Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Лтава. Це програма «Ранок на Лтаві». Тільки цікаві зустрічі відбуваються в нашому ранковому ефірі. Ми вітаємо в нашій студії Олену Лаптєву, волонтера-координатора Полтавського батальйону небайдужих. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
А подія, з приводу якої ми збираємося сьогодні, вона відбудеться саме завтра. Завтра, дев'ятнадцятого січня, шановні друзі, відбудеться черговий благодійний ярмарок на Соборному майдані один у Полтаві. Отож, саме про це ми зараз і поведемо розмову.
Так, пані Олена, розкажіть, будь ласка, коли почнеться дійство, що буде в себе включати, взагалі, які будуть цікаві ще заходи в рамках цього концерту?
Угу. Е, значить, на дев'яту ранку у нас починається святкове богослужіння. Об одинадцятій владика Федір освячує воду навколо собору. І о дванадцятій ми офіційно відкриваємо ярмарок. Е, ну, собственно, починається все дійство, так? Е,
А скільки триватиме, щоб відразу так от? Тому що, можливо, хтось не встигне там саме на дванадцяту там завітати.
ну, дивіться, ми розраховуємо десь до третьої години. А там уже як будуть люди, скажімо так, і як у нас буде вистачати того, що ми будемо...
Угу. Угу. А, чи не продасте ви за годину все?
Да, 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 да. І о тринадцятій годині буде освячення води на першому міському м, пляжі. Ну, тобто владика ще поїде туди, і ми поїдемо також з ним.
Угу.
Там окрема е, така кількість людей поїде з ним, будемо пропонувати гарячий чай, і якщо вистачить, то глінтвейн.
Нічого собі. А глінтвейн буде на Соборному майдані? Ну, я просто так уточню на про всяк випадок.
Звісно, буде. До речі, це наша фішка. У нас е, ніколи ще не було е, безалкогольного глінтвейну. Це, це на цей раз будуть готувати безалкогольний глінтвейн. Це таке щось нове. Ми ще самі не знаємо, що це буде, але ті люди, які е, куштували, то кажуть, що це взагалі щось там неймовірне.
Це набагато краще. Ну, так все.
То
Головне, головне завтра, щоб погода. От розумієте, от зараз знову ж таки, да, е, погода сьогодні, ну,
Да.
не сприяє, так.
страшне, що відбувається. Да. Тобі, що в наше завіконня можна поглянути, да, що там зараз відбувається.
Жах.
Сніг все-таки йде, він є. Але я думаю, це ніяким чином не вплине, власне.
Будемо чистити. <laughs> Буде...
І тим паче, якщо буде глінтвейн, то я думаю, люди все одно прийдуть і
Да.
Да, да.
будуть зігріватися.
Отож, давайте знову ж таки, да, нагадаємо для тих, хто, можливо, вперше чує про благодійний ярмарок.
Угу.
Це вже не перша подія, відповідно, шановні друзі. А, як все це відбувається? Тобто, завтра кількість уже знаєте, ну, учасників ярмарку?
Ну, звісно, звісно. Ну, приблизно чоловік п'ятнадцять. Тобто, а там вже плюс-мінус є ще, я вам чесно скажу, дві людини, які ще вагаються. Тобто,
Так, а що саме от завтра будуть продавати?
е, значить, як я вже сказала, такою фішкою, да, завтра буде безалкогольний глінтвейн, будуть пончики, які будуть жаритися прямо там, і будуть е, деруни з м'ясом. Це таке, це, такого в нас ще не було.
Нічого собі.
Е, плануємо робити шашлик, галушки, вареники, кашу на польовій кухні, на здоровій такій. Плануємо робити ем, плов.
Ну і там різні такі печиво, там, чаї, глінтвейн алкогольний, безалкогольний, всяке таке.
Ну, це постійно учасники взагалі, чи хтось приєднався новий?
М, Постійні.
Це...
Ой, так, є, є новий, е, який оце будуть е, люди робити безалкогольний глінтвейн.
Ага, ось це.
Так, так, це ресторан е, «Бонсай».
Зрозуміло.
Ми першого разу запросили їх.
Угу, угу.
Подивимося. На- е, Да.
Тобто нормально все, як то кажуть, погоджується.
Ми вже знаємо, що там смачно, <laughs> а от їх запросили і хотіли зробити таку ізюмінку, скажімо так, нашого ярмарку.
Так, ну слухаючи пані Олену, а, хочеться сказати, що дійсно буде і для любителів а, гарно
Да.
Попоїсти і попити, да.
поїсти, так, і для любителів просто перекусити та гарно провести час, подивитися.
Це найголовніше. Але, але все одно нагадаємо про найголовнішу мету, шановні друзі, все-таки ярмарок.
Да.
Це означає, що це купувати потрібно буде, да, тому що всі ці кошти йдуть відповідно для е, бійців, для бійців, які захищають нашу країну в зоні АТО.
Військових. Так.
Е, певний, можна знову ж таки, да, певний підсумок давайте зробимо невеликий. Все-таки ми підсумовуємо дві тисячі п'ятнадцятий рік і досі, да, у нас січень такий присвячений, ми запрошуємо гостей і говоримо все ж таки, да, чим позначився дві тисячі п'ятнадцятий.
Угу.
Отож, давайте зробимо певний підсумок. Ви як волонтер-координатор, власне, Полтавського батальйону небайдужих, яким був для вас рік дві тисячі п'ятнадцятий?
Ну, як сказати, якщо сказати в рамках Полтавського батальйону небайдужих, то, в принципі, нормально. Да? Е, Було багато ярмарків. Те, що ми планували от, е, в- на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, все йде по плану. Тобто все йшло по плану, все те, що ми запланували, все здійснилось. Е, Ну, звісно, хотілося б, якби поскоріше закінчилась війна, і всі наші плани отак, знаєте.
Ні, дійсно, це найголовніше.
<laughs> Да.
Зараз всі про це говорять, дійсно, так.
Да, вже просто...
Всі бажають миру, але з іншого боку, закінчення.
Да, да. Ну, я не знаю. Закі-, як такого закінчення нема. Ми просто плавно перейшли в дві тисячі шістнадцятий рік. Тобто ми, ми не відчули цього на роботі Полтавського батальйону небайдужих. Ми як працювали кожного дня, так кожного дня і працюємо. Я вам скажу так. Такого, щоб сказати, закінчення, ну, мабуть, ніколи закінчиться війна, тоді закінчиться і наша, слава Богу, робота. А поки працюємо, працюємо і...
Знову ж таки, була в минулому році, от восени, деякі такі інформації звучали щодо того, що волонтерська діяльність послабилася, mm-hmm.
Угу.
що відчувається певна депресія з того приводу, що дійсно війна не закінчується, немає допомоги такої посильної від держави. Тобто, да, і волонтери деякі зневірюються в тому, що і не тільки волонтери, але, власне, взагалі, ну, тобто люди, які, власне, цим волонтерам і допомагають зібрати все необхідне для армії.
Угу. Угу. Знаєте, зараз дуже часто задають це питання. Я вам хочу сказати так, деякі люди у-, у-, ідуть і, е, на їх місце приходять нові. Тобто, е, люди, ну, от я бачу, да, от по людях, люди зубожіли, я вам чесно скажу. Тобто немає навіть грошей заплатити за ту саму комуналку, але несуть. Несуть, як оті бджілки, як оті, знаєте, несуть, несуть і несуть. Кожного дня приходять. Я коли бачиш, як якась бабушка приходить, там, везе з собою ту візочок і достає звідти дві пачки печива, якусь там курточку стару, то це просто. Ти стоїш і так, ну, я не знаю, я взагалі, я не працюю на складі, бо я, мені дуже важко з цим всім так змиритися.
Але е, несуть, несуть, складаємо, відправляємо. Скажу чесно, менше стали їздити, менше, тому що, ну, і зараз туди ж також не, не дуже ж нас пускають, да, як волонтерів туди не дуже. Але їздимо, їздимо туди, куди можемо доїхати. Бійці виїжджають, забирають.
Ну, куди, зокрема, тобто, ви саме їздили, от, наприклад, найближче до бойових дій?
Я чесно вам скажу, я їздила всього один раз.
Ага.
<laughs> Тому я була Донецьк, ой, Тоненькі Піски, Опитне, я була в тій.
Угу.
Тобто ми вже так громихало так, що мені було страшно, я сказала, більше я туди не поїду, <laughs> краще я буду тут.
Та ну я зрозумів. І щодо, знову ж таки, грошових коштів, тобто після продажу, відповідно, які кошти от, за ярмарки, тобто збирали хоча б в середньому, можете сказати?
Угу. Саме велика була сто двадцять сім тисяч. Було й дев'ятнадцять, було тридцять дев'ять, було шістдесят, тобто ну, різні суми були. Саме велика була сто двадцять сім.
І куди саме ці кошти? Тобто є якісь пріоритетні напрямки для закупівлі чогось най-най-най-найнеобхіднішого?
В залежності від, наприклад, зимою пріоритетом для нас є теплий одяг. Тобто ми в цьому році ми дуже багато закупили термобілизни, шапок, балаклав теплих закупили. Також, звісно, є ну, там, прибори нічного бачення, є е, рації, біноклі. Тепловізори не закупляємо, бо це зараз дуже дорого. Тобто генератори також дуже просять, закупляємо. Ну, різні, різні. Їжу не, майже не закупляємо, тому що її, слава Богу, несуть люди.
Ну, і так несуть же все одно.
Да, да.
Ну, але все ж таки, проводячи такі певні паралелі, там, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, відбувалося якесь, ну, покращення співпраці між, ну, скажімо, волонтерськими організаціями, так, і органами влади, все ж таки, Міноборони, ну.
Ем, як вам сказати? Я думаю, да. Я думаю, все ж таки, е, щось то вони роблять, роблять, допомагають. І якщо е, спочатку, да, коли почалась війна, хлопці взагалі стояли от голі й босі, да, ну, дійсно так і є, тобто взагалі не було в них нічого, то зараз е, дають, дають форму, дають берці, дають, бронежилети всіх є, дають, ну, тобто все дають. А ми, в свою чергу, якби вже допомагаємо.
Ну, тобто, дійсно, дійшли до того, що мало би бути, да, волонтерам не дійсно просто підтримка певна, не так, що повна організація.
Да. Ну, також в залежності від того, де яка бригада, де що, десь є, кажуть, що повністю, да, забезпечують там і їжа, все, гарні столки, а, столовки. А ті хлопці, які в польових умовах, то, звісно, просять, просять багато, дуже багато просять зараз теплих речей, я вам скажу, дуже. Це взагалі, я не пам'ятаю, щоб в минулому році так просили.
Пані,
Зима складна.
Да.
так, пані Олена, а окрім ярмарку, який пройде завтра, якісь іще заходи планує Полтавський батальйон небайдужих найближчим часом?
Я вам хочу сказати, що поки в планах от ярмарок, потім е, в нас іще така новинка, ексклюзив, да, недільна школа. Кожної неділі, от зараз у нас канікули на січень, а кожної неділі ми збираємо діток і проводимо недільну школу. Там, е, з ними там священники, е, з ними хореограф працює, з ними працюють наші волонтери, які вчать їх там різних пороб, поділки, поробки.
Потім дитячий табір. І от я ще хочу сказати, що завтра останнього, останній день, що працює наш будиночок Миколая.
Так, дійсно, я тільки думаю, що ще ще потрібно запитати, да.
Да, да, да. Будиночок Миколая, завтра ми так його офіційно закривати не будемо, да, до сьомої години вечора він буде працювати. І, тобто, останній день можна там фотосесії зробити, хто ще діток не вспів привезти, хто там, тим, тим паче така погода взагалі супер просто, там, там казка.
Ну що, шановні друзі, ми ще раз нагадаємо для вас, завтра, дев'ятнадцятого січня, на Соборному майдані черговий благодійний ярмарок від Полтавського батальйону небайдужих. Будиночок Миколая також продовжує працювати, тому завтра дванадцята година – це початок роботи ярмарку, але ще раз нагадаємо, у нас освячення води буде вже об одинадцятій, так?
Об одинадцятій.
Об одинадцятій годині, о першій годині на першому міському пляжі. Завтра водохреща, все ж таки не забуваємо про це, тому що дійсно, можливо, в когось виникло запитання, да, що за вода, що там відбувається. Це водохреща, шановні друзі, не забувайте про це. Саме з цього приводу ми і спілкувалися з Оленою Лаптєвою, волонтером-координатором Полтавського батальйону небайдужих. Ми вам дякуємо, що ви завітали до нашої ранкової студії.
Дякую вам.
І все ж таки миру, закінчення війни і все одно до того, поки це все здійсниться, нехай все у вас
Дай Бог.
Успіху у ваших справах.
буде добре. Да, да.
Дякую, дуже дякую.
Дякуємо вам.